Сучасні технології вимагають відповідного темпу життя. Сьогодні досягнення науково-технічного прогресу вже знайшли своє місце у процесі полегшення звітності суб'єктів підприємництва перед фіскальними органами. Наприклад, подання звітів в електронному вигляді вже застосовується податковою адміністрацією України. Проте далеко не всі підприємці використовують цей вид передачі інформації, а з 1 січня 2011 року, згідно з законодавством, податкову звітність прийматимуть тільки у такий спосіб.
Те предприятия, которые имеют определенные обороты, на них будет обращено особое внимание. Это крупные предприятия крупного и среднего бизнеса. То есть эти предприятия должны будут в первую очередь в своей деятельности использовать систему электронной подачи отчетности. Должны
Особливо цей момент стосується підприємців та підприємств, які мають великі об'єми виробництва та значні фінансові потоки.
действия сертификата без перебоев предоставлять налоговую отчетность. Я вас убедительно прошу, заблаговременно подумайте, есть определенные альтернативные моменты, которые могут дать вам возможность отправлять свою отчетность в электронном виде. Эти программы адаптированы, и есть определенные конвертеры, которые помогут вам адаптировать ваши исходящие файлы для принятия налоговой инспекции.
А тим, хто вже випробував переваги електронної звітності, податківці нагадують, що потрібно своєчасно оновлювати відповідні сертифікати.